Вітаю всіх! Хочу трошечки розглянути знову теми перемовин. Постійно йде вже всюди. Давайте, я роблю двома колодами. Цима. Мене цікавить, реальні перемовини про мир почнуться восени, це осінь. Восени це осінь, навесні це весна. Це для деяких людей, хто не дуже знає українську. Пояснення трішки. Дійсно, восени почнуться реальні перемовини про мир в Україні. За участю Росії, звісно, не без цього, восени. Так, вони почнуться, вони дуже таємні і пошуки шляхів почнуться. Це приємно. Далі. Восени почнуться реальні перемовини про мир в Україні. Ну, за участю Росії. Так. Дивимось. Четвірка кубків. Ви знаєте, ця колода каже, що не дуже вони почнуться, але тут більше, знаєте, як не перемовини мені йде, а застій, як перемир'я. Ось буде перемир'я якесь для цього. Угу. І знову Верховна Жриця. Це вам так. Так, ага. Ну, знаєте, ось роль жертви. Хто тут в жертві, ми ж розуміємо. Україна впадає в роль жертви. Тут, щоб ви не фантазували зайвого. Зрозуміли? Четвірка мечів, пауза, закохані, домовленості, ось це. Шістка пентаклів – це мова про території. Перш за все, де воно повертається, де ні. А справедливість – це те, що хоче Україна. Все, щоб воно було справедливо. Але це буде, знаєте, як перемир'я, стоп. Буде стоп. Зроблений. Стоп буде. Цікаво, цікаво ж, правда? Це на тему перемовин. Там багато чого таємного, і вони вже йдуть в процесі певному таємному. Я не буду розкривати жрицю, це моє право. І не хочу туди лізти, тому що процес є, нас не спитають, нам не скажуть.